Вітаю всіх на своєму каналі Даріанна WHITE PROMAGIC. І сьогодні ми проведемо з вами дуже-дуже сильну чисточку очищення від усіх бід, від усіх видів порчі, від усього виду негативу. Знімемо всі негативні прив'язки, всі канали, всі привороти, відвороти, порчі на здоров'я, які робилися. Знімемо весь негатив, який на вас в даний момент гніздиться. Під час чисточки я буду говорити, знімаю з себе. Ви будете говорити, також повторювати «знімаю з себе» і будете говорити своє ім'я. Цей ритуал дуже сильний і дуже ефективний, тому для повного очищення, як ви знаєте, одного разу не завжди вистачає. Тому, якщо ви бачите, що на вас негатив, і якщо ви відливаєте зі мною разом віск, тоді ви побачите, якщо у вас віск не є достатньо чистий, ритуал треба повторювати. Це означає, що на вас є якісь негативні дії, і треба його повторювати раз в тиждень, або продивлятися мій ритуал, і як по мірі потребності можна продовжити його дивитися 2-3 місяці раз в неділю для повного зняття негативу. Отож, дорогі мої любі підписники, глядачі, хто відвідує мій канал, з Божою поміччю розпочнемо ритуал відливання на віск всього злого, що на нас гніздиться. При чистоті можете називати також свої імена, які далися вам при хрещенні в церкві, яких ніхто не знає і з якими ніхто на це ім'я не міг на вас ворожити. Отож, призиваємо всі чотири стихії, всіх ангелів-хранителів, усіх святих стати нам у помочі у відливанні віску, просимо. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Знімаю, знімаю з себе весь негатив. Як тільки віск води торкнеться, вся родова, наносна, переносна, упакована, кармічна порча розірветься. Всі негативні прив'язки, всі канали, які до нас ідуть, негативні, розриваються. Знімаю з себе ім'я Сходіть всі прив'язки, страхи, переполохи, підклади, переклади, підливи, родовий негатив, кармічний, магічний, відводи зеркальщиків, всі стяги розрушаються. Знімаю переклади долі, сузи, наузи, вузлову магію, всі види магії, замки, печаті, закрепи ворогів, мастерів, знімаю мороки, знімаю з себе весь негатив, все зло. Знімаю неупокоєних, навпаки відсилаю, якубів, сукубів, бісів, лярв, підселенців, істот нечистих у пекло відсилаю. Всю застарівшу давню магію з себе знімаю. Знімаю всі прив'язки шатунів, мертвяків. Знімаю в цей час тут і в цей час. Знімаю з себе ім'я, нейтралізую, обнуляю всі дії некротичної магії, кільцевої магії, павучої магії, жабячої магії, кармічних ворогів, замків, порчі на перекриття доріг, безгрішшя, самотності, успіху, порчі пороблені на шкоду вашому здоров'ю, на смерть, каліцтво. Все з себе знімаю. Ім'я викачую, викатую, виматую в цей час кармічний родовий негатив з себе, всіх родових бісів з себе знімаю, знімаю, в пекло відсікаю, все від себе відсікаю, у віск замикаю, знімаю з себе всі прокльони, наговори зависників, порчників творіння. Все з себе знімаю, у віск замикаю, все негативне, що на моє ім'я робилося, все обнуляю, у віску воску запечатую, все воску стічеться, ніколи до мене не повернеться. Обнуляю сусідів ворогів, які на мене порчу наводили. Все, що робили, собі назад забрали. Все погане з себе знімаю, а удачу, здоров'я, щастя, любов, благополуччя до себе повертаю. Нікому більше на мене не ворожити і зла не творити. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, весь негатив з себе ім'я знімаю, призиваю всі ангелів-хранителів, всіх святих, всі чотири стихії, стати мені в допомозі, мене оберігати, ворогів до мене не підпускати. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, говоримо своє ім'я. Знімаю, присякаю, у віск замикаю. Знімаю з себе, говоримо своє ім'я. Знімаю, присякаю, у віск замикаю. Знімаю, присякаю, у віск замикаю.
Знімаю з себе ваше ім'я. Знімаю з себе ім'я. Знімаю, присякаю, у віск замикаю. Знімаю всі родові прокляття, всі кільцеві, всі види порчі, все знімаю. Знімаю з себе, знімаю свої родини, знімаю свої хатини, знімаю своїх дітей, знімаю сина з дочки, з внуків, з внучки, всіх знімаю, у віск замикаю. Все зло, все, всі порчі перериваю. Як віск води торкнеться, так і все від нас зло відірветься. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Знімаю, присякаю, у віск замикаю. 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 Та буде так. Знімаю, присякаю, у віск замикаю. Знімаю, присякаю, у віск замикаю. Поки віск остиває, весь негатив від мене відступає. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Знімаю, спалюю, зливаю віск. Як тільки віск води торкнеться, вся родова, наносна, переносна, успадкована, кармічна порча розірветься. Всі канали, всі негативні прив'язки, які йдуть до нас, з себе знімаю ім'я. Все знімається, розривається. Сходіть усі прив'язки, застивайте у воску всі страхи, переполохи, підклади, переклади, підливи, родовий негатив, кармічний, магічний, відводи зеркальщиків, всі стяги розрушаються, у воску застивають. Знімаються переклади долі, сузи на узи, вузлову магію, всі види магії, замки, печаті, закрепи ворогів мастерів, знімаю, мороки, все з себе знімаю, знімаю, відганяю, всіх неупокоєнних на покій відсилаю, якубів, сукубів, бісів, лярв, підселенців, істот нечистих у пекло відсилаю, всю застарівшу давну магію з себе ім'я знімаю, знімаю всі прив'язки, шатунів, мертвяків, все знімаю, все у воску запечатується, знімаю в цей час, тут і цей час.
Знімаю з себе ім'я, нейтралізую, обнуляю дії некротичної магії, кільцевої магії, павучої магії, жаб'ячої магії, кармічних ворогів, замків, порчі на перекриття доріг, безгрішшя, самотності, успіху, порчі пороблені на шкоду вашому здоров'ю, моєму здоров'ю, на смерть, каліцтво, все з себе знімаю, ім'я. Викачую тут і сей час кармічний родовий негатив з себе, ім'я всіх родових бісів з себе виганяю, знімаю, в пекло відсилаю, все від себе відсікаю, зло і в віск замикаю, привороти, відвороти, знімаю з себе всі прокльони, наговори, зависників, порчеників творіння, все з себе знімаю, у віск замикаю, все негативне, що на моє ім'я робилося, обнуляю, все в воску стічеться, ніколи до мене не повернеться. Обнуляю сусідів ворогів, які на мене порчу наводили, все, що робили, собі назад забрали. Все погане з себе знімаю, а удачу, здоров'я, щастя, любов, благополуччя до себе повертаю. Нікому більше на мене не ворожити і зла не творити. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, знімаю, присякаю. Весь негатив з себе знімаю. Призиваю всіх ангелів-хранителів стати в допомозі, мене оберігати, ворогів до мене не підпускати. Та буде так во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Знімаю, спалюю все зло, всі порчі, весь негатив. Як тільки віск води торкнувся, вся родова, наносна, переносна, успокована, кармічна порча розірветься. Як віск застине, все зло згине. Всі канали, всі негативні прив'язки, які йдуть до нас, себе, ім'я, розриваються, у віску застивають.
Сходіть усі прив'язки, застивайте страхи, переполохи, підклади, переклади, підливи, родовий негатив, кармічний, магічний, відводи зеркальщиків. Всі стяги розрушаються, у воску застивають, знімаються переклади долі, сузи на узи, вузлова магія, всі види магії, замки, печаті, закрепи ворогів, мастерів, які на нас робили. Все знімаю, знімаю мороки, знімаю з себе весь негатив, знімаю і від себе відсилаю, неупокоєних на покій відсилаю, якубів, сукубів, бісів, лярв, підселенців, істот нечистих у пекло відсилаю. Всю застарівшу давню магію з себе знімаю, знімаю всі прив'язки, шатунів, мертвяків, все знімаю в цей раз тут і сейчас. Знімаю з себе ім'я, нейтралізую, обнуляю дію некротичної магії, кільцевої магії, павучої магії, жаб'ячої магії, кармічних ворогів, всіх видів замків, порчі на перекриття доріг, порчі на безгрішшя, порчі на самотність, порчі на успіх, порчі пороблені на шкоду вашому здоров'ю, порчі пороблені на смерть, порчі пороблені на каліцтво. Все з себе знімаю. Все знімаю, все знімається, у воску застиває і запечатується. Викачую тут і в цей час кармічний родовий негатив з себе, всіх родових бісів, всіх з себе виганяю, знімаю, в пекло відсилаю, все від себе відсікаю, у віск замикаю, привороти, відвороти, все з себе знімаю ім'я, всі прокльони, наговори зависників, порченників творіння, все з себе знімаю, своєї родини, своїх дітей, своїх внуків, у віск замикаю, все негативне, що на моє ім'я родилося, робилося, все обнуляю, все в воску стічеться, ніколи до мене, до моєї родини, до моїх дітей не повернеться.
Обнуляю сусідів, ворогів, які на мене порчу наводили, все, що робили, собі назад забрали. Все погане з себе знімаю, а удачу, здоров'я, щастя, любов, благополуччя до себе повертаю. Нікому більше на мене не ворожити і зла не творити. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, весь негатив з себе знімаю. Призиваю всіх ангелів-хранителів, усіх святих, всі чотири стихії мене оберігати, мені в помочі стати, ворогів до мене не підпускати. Та буде так. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, знімаю, присякаю. Знімаю, присякаю з себе ім'я. Знімаю все зло, весь негатив, всі порчі. Все знімаю. Віск застив, весь негатив з мене злив. Та буде так. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Проводимо чисточку, як я сказала, раз у неділю на протязі 2-3 місяців для повного зняття. Якщо ви будете бачити, що відливання на віск у вас є негативне. Зараз ми подивимося, <clears throat> що у нас відлилося сьогодні. Думаю, що на канал, на онлайн-чисточку було багато глядачів і, напевно, злилося те, що у вас було негативне. Зараз ми подивимося, що у нас тут злилося. Як ми бачимо тут у нас дуже багато є ось прив'язок. Отут канали, які з нас енергію. Дивіться, скільки у нас тут закручок кільцевих, порч, прив'язок, дуже каналів, вампірів, які з вас витягують енергію, забирають вашу удачу, здоров'я. Можливо, це підключки, мороки і так далі. Ой, ой, не знаю навіть, з чого починати.
Злилося. Ой-ой. Тут у нас і хвороби, і порча, і кільцева, і тут у нас і свічки, і гробики, і дуже сильні емоції. Ой. Навіть не знаю, чи я зможу вам це все навіть передати, що тут злилося. Злилося дуже багато негативу. Все, що може бути погане, то все сюди злилося. Тут і дивіться, яка у нас стіна, які у нас тут перекриття доріг. Не знаю, я вам покажу у різних ракурсах. Ви можете теж собі подивитися, що тут злилося, можете знайти свої проблеми, бо тут дуже багато і прив'язки, і порча, і хвороби, і на здоров'я, і на все ж тільки, що хочеш. І тут якась стіна, яка стоїть, загородження. Дивіться, у нас тут дуже ось так, ще покажу вам, щоб вам було краще видко. Ви можете поставити на стоп і можете розглядати цю відливку і можете побачити щось для себе. Я потримаю для вас, щоб ви могли подивитися, що у нас тут, скільки у нас тут негативу злилося. Отож, у даному, дивлячись на цю відливку, то це означає, що тут <laughs> обов'язково треба повторювати цю відливку, тому що тут дуже багато чого є. І якнайменше раз в неділю це дивитися і продовжувати, і робити чисточку самостійно. Я вже показувала в своїх відео, ви можете проводити її самостійно, можете включати мої відео, мою вичитку на очищення і паралельно проводити очищення. Отож, дорогі мої любі підписники, я вам вдячна за ваші лайки, вподобайки, коментарі. Обов'язково коментуйте у своїх коментарях, як пройшла чисточка, який результат. Для мене це важливо. І також діліться моїм відео своїми рідними, друзями, знайомими, для того, щоб люди могли очищатися і себе захищати. І цей метод, який є дуже простий, але дуже ефективний, допоможе вам зняти усі ваші негативні симптоми, хвороби, порчі, зависників і так далі. Отож, щиро вдячна вам за перегляд. Ще раз дякую новим підписникам, які підписалися на мій канал.
Бачу, там багато підписників у мене нових. Тож усі мої любі, я щиро вдячна вам за підписку, щиро вдячна вам за ваші коментарі. І ставте лайки, пишіть коментарі. Це є важливо для просунення каналу і відео цього. Дуже важливо, якщо ви поставите лайк або коментар, значить відео буде у мережі і більше людей зможуть його побачити. Отож, дорогі мої любі, бажаю вам всього найкращого, щастя, здоров'я вам, вашим сім'ям, щоб все було у вас добре, щоб ніхто не хворів, щоб нікого у вашому родині не бракувало і щоб був мир на землі. Всього вам хорошого. До слідуючого відео. До побачення!